Мені здається, одна з найчутливіших таких історій, яку ми робили, це була історія про землетруси в Туреччині.
Однозначно, я би виокремив історію про хлопців з 28-ї бригади.
Один із найбільш емоційних для мене матеріалів був репортаж з Грози, де загинуло більше 50 людей.
Досить важливу історію ми зробили цього року. Мені здається, що це історія про силу материнської любові.
Он попросил, чтобы его прах был развеян на Фарерских островах.
Принаймні для мене це точно було одне з завдань показати, що і Ілля, і Сергій борються. Вони обидва втратили свої обличчя, з якими вони звикли себе бачити.
Да, давай.
Вентиляція не заважає? А, ну ладно.
Все, поїхали, да?
Фареры для него эти острова он принял как свой родной дом. Ему там очень и очень нравилось.
Насправді, в емоційному плані найскладніше було це дізнатися всю історію Стаса від початку і до кінця. Тобто, чим він займався в дитинстві, чим він займався вже в дорослому віці, як він прийняв для себе взагалі рішення піти на фронт, і останні слова, останні там розмова його із мамою.
Был, когда первый раз под Бахмутом, он увидел это все своими глазами, он прочувствовал это все, и он попросил, чтобы его прах был развеян на Фарерских островах. Но мы не знали о том, что нельзя этого делать.
Вона оббивала всі пороги, посольство Данії, вона проклала величезну роботу, яка тримала її весь цей час і допомагала відволіктися трошки від думок про загибель сина. Ніби з посольством все вирішено, не вирішено було на Фарерських островах. Я сама вже хвилювалася. Ми чекали десь місяці два, а то й три, щоб зняти іншу частину, вже коли родина вирушає безпосередньо в Данію, аби розвіяти прах загиблого сина. І ось цей момент, коли вона мені пише, що ми вже взяли квитки і ми будемо їхати. І я така: фух, ура!
Потім потрібно було ще знайти колег, які б змогли безпосередньо на Фарерських островах познімати для нас.
Hello.
Здравствуйте, Мария.
Hello. Я Людмила, это Любаня.
Мгм. Приятно познакомиться.
Да, его жена.
Мені насправді дуже шкода, що я особисто не змогла бути до кінця з цією родиною, з цією пані Людмилою і з дружиною Стаса, тому що мені б хотілося розділити з ними цей момент, коли вони розвіяли цей прах. Але те, що я побачила на відео, насправді в кінечному підсумку мене пробрало до сліз. Пані Людмила, вона для мене як втілення всіх матерів, які втратили своїх дітей в російсько-українській війні. Для матері немає нічого неможливого, аби виконати волю свого сина. І це вже був як виконаний план, виконане завдання, яке ніби було й не моє, а нашої героїні, але водночас воно стало якось нашим спільним завданням.
В Туреччині загинуло майже 50 тисяч людей у землетрусах, ще майже 10 тисяч людей загинуло в Сирії, в сусідній, яка також постраждала від землетрусів. Це величезні цифри, і не можна сказати, що це була проблема є лише якогось регіону Туреччини. Це відчувалося всюди, і всі люди на той момент були страшенно на емоціях. Дуже приємно дивувало ось це відчуття взаємодопомоги. Незалежно від того, журналісти чи просто людина, чи хто б ти не був, волонтери просто на вулицях намагалися тебе нагодувати, пропонували тобі налити якогось супу в цьому Кахраманмараші, де, звісно, не працювали вже ні магазини, ні лікарні. Здається, там одна якась лікарня ще так трохи працювала. І ось вони намагалися навіть тобі допомогти.
Half of my friends died. Their families, their fathers, their children, their babies.
Наш основний провідник і наш герой Хайрула, він працював фінансовим менеджером до землетрусів. Його будинок не сильно постраждав, у нього не було втрат серед близьких людей, але він втратив своїх друзів у цих землетрусах. Плюс він змушений був попрощатися із своєю сім'єю і відправити їх у безпечніші місця. І почав займатися волонтерською роботою. В нього була автівка власна, на якій він міг допомагати людям. Це був приклад того, як людина, ну як на мене, швидко адаптовується до швидко змінюваних реалій.
Dünya bizi ağlarken görmesin teyzem. Biz de buradayız daha ya. Dünya bizi ağlarken görmesin. Dünya bizi ağlarken görmesin anacığım. Biz Allah'a şükür dimdik ayaktayız.
Мовний бар'єр. Це справді дуже заважало працювати, тому що я не володію турецькою, а ми були саме в тих частинах Туреччини, де, на жаль, люди не володіють добре англійською, українською, російською, ще якоюсь мовою, яка добре відома мені, якою я могла би порозумітися з ними. До мене підходили там люди, наприклад, рятувальники намагалися поговорити. Подекуди це були такі розмови, щось, я кажу, ми журналісти з України, вони чують слово Україна і такі: о, Туреччина вам байрактари надсилала, ми підтримуємо Україну і всяке таке, знаємо вашого президента Зеленського. Ми могли порозумітися якось окремими словами на пальцях, слово англійською, слово турецькою, слово українською. Таких розмов епізодичних, напевно, за кадром залишилося досить багато. Ми тоді теж говорили з однією родиною сирійських біженців, які стояли і також очікували на якісь звістки про своїх рідних. Вони днювали і ночували вже кілька діб біля свого зруйнованого будинку. І коли ми до них підійшли, вони нас, здається, навіть намагалися чимось пригостити. Я навіть не пам'ятаю, що вони нам тоді дали, але ми їм взамін теж віддали пачку свого печива, яке, здається, приїхало ще з України з нами, яке ми просто взяли з собою на перекус. Ми навіть не могли з ними нормально поговорити, тому що вони не говорили якоюсь зрозумілою нам мовою. Але ось це людське, що ти хочеш чимось поділитися найменшим чимось, і вони тобі дають це взамін. Це було щось на такому, не знаю, загальнолюдському. Велике горе насправді дуже об'єднує людей і дуже просто помітити, що воно подібне в багатьох країнах, хоча має різні причини, різні підстави і все інше.
Окуліст постріл.
І ще менше 50.
Мені пощастило там побути довго, я фактично там провів цілий день. Це велика удача. От. При всій повазі до пресофіцерів, але це удача потрапити до військових без зайвих людей, максимально з ними злитися, мімікрувати. І коли вони через 2 години перестають тебе помічати, тоді починається кіно.
Заносим аппарат. Осколки сейчас будут падать.
Ну нахерня уже, они же ближе-ближе к нам.
Так что ближе, они уже по кругу ебашат. Они выкупили квадрат, они ж бьют по квадрату, что они тебе бьют четко. Рано или поздно воно ляже куда надо. Вони вже і самі не.
Ось осколки. Хрено собі скільки їх.
Там що не військовий, то максимально харизматичний. Що цей кабан, що цей 18-річний хлопець, який сам пішов у армію. І, ну, типу, він реально, от, він дитина війни буквально, він кайфує від того, що він робить. І це, ну, ти не часто таке побачиш. Цей хлопець надихає.
Я 1 березня прийшов у військкомат і, ну, захотів воювати. У мене була така думка, що якщо не я, то хто? Я вже рік на фронті.
Він розумний, він харизматичний, і там, звичайно, можна сказати, що це гаряча голова і так далі. Ну, але все одно, попри це все, він цікавий.
Одного дня я оце тіктоком заснімлю, як мене уб'є, блядь.
Сява, наушники.
<laughs> Це буде краще, що я зняв.
Присел. У меня.
Мені запам'яталося, скоріше, цей тандем кабана і цього 18-річного хлопця, тому що мені сподобалося, як кабан намагався його опікувати так по-батьківськи.
Последня моя гражданська професія ЧП, продавець дитячих м'яких іграшок. Бізнес, скажімо, не для грошей, а більше для після цього всього дерьма. Хочеться якогось тепла, доброти.
О, а це вже чітко десь ще.
Це вже близько.
Конкретно цю позицію розбили в наступні дні. От. Ну, на щастя, обійшлось без там трьохсотих.
Якщо навіть нас вб'ють, все одно ми виграш. Нас раз вб'ють, а ми їх набаранили сотнями вже. Так, один там вийде к 30, нормально. Хороший розмін.
Є велика різниця, коли ти говориш, за добу відбулося 30 бойових зіткнень, і коли ти показуєш, як це відбувається в реальності.
Один із найбільш емоційних для мене матеріалів був репортаж з Грози, і мені здається, що за рік це був такий ракетний обстріл з найбільшою кількістю жертв, в принципі, за цей рік. Ми познайомилися з Сашою і Ксюшею. Під час ракетного обстрілу в Грозі в них загинули батьки і бабуся. І Саша тепер мусить нести відповідальність за свою 15-річну сестру. Крім того, в них ще залишилася ще одна бабуся і дідусь. Вони будуть їм допомагати. Саша самостійно діставав людей з-під завалів, допомагав рятувальникам. Саша знайшов свого батька сам, і також він знайшов маму, але не зміг її впізнати, і бабусю теж не зміг впізнати. Вже пізніше їх вдалося опізнати на процедурі ДНК. В дні, коли вже відбувалося поховання загиблих, люди відкривали хвіртки, чекаючи на труни. І можна було зрозуміти, що в тих дворах, де були відкриті хвіртки, це означало, що там буде поховання. І там на цих хвіртках також такі висіли рушнички, де теж очікували на поховання. І коли ти їдеш головною вулицею, ти бачиш, що буквально через один будинок відкрита хвіртка, і ти розумієш, наскільки великий масштаб був цієї трагедії. Тобто, з одної сторони була така історія однієї родини Муховатих, а з іншої сторони ми також намагалися показати масштаб цієї катастрофи. Ця історія не завершилася з публікацією тексту. Ми вирішили допомогти родині, про яку писали, збирали для них кошти, і це тривало ще якийсь час. Нам вдалося зібрати для цієї родини 300 тисяч гривень. Всі кошти я поступово перераховувала на рахунки сім'ї. І у той день, коли я надіслала останній платіж, Саша мені написав, що батьків поховали. Їх поховали, мені здається, за 10 днів після ракетного обстрілу.
О, я згадала хороший, ну таку, не знаю, приємний момент був, коли десь через кілька днів після того, як ми вже працювали, і Ксюша, 15-річна дівчинка, попросила мене і мого колегу Сашу Магулу розписатися на прапорі, який в неї був. Мені було насправді дуже приємно, тому що мене ніхто про таке не просив, і мені здалося, що це насправді було їй важливо.
Ні, є таке, що в нього, чесно, це боє.
Це була перша історія, над якою я працювала прям дуже довго. Мені здається, 3 місяці ми там прослідковували героїв в різних локаціях.
Между прочим, я еще не эта шляпа. Я сразу как будто...
Я не отдам.
Что?
Я не отдам.
Ты не отдашь мне шляпу?
Не отдам.
Не отдашь шляпу? Я забираю все, что тебе дорого.
До свадьбы у меня были ноги.
<laughs> Да, до свадьбы у тебя не было пузика, были ноги, было зрение, да, все из-за свадьбы, понимаешь?
Да.
Історія Сергія, зокрема, цінна в тому, яку підтримку надає йому його дружина. Ми познайомилися з нею вже під час зйомок, і вона навіть не одразу погодилася зніматися. Ми, правда, переконували в тому, що вона є невід'ємною частиною цієї історії, і воно, напевно, для мене вийшло найщемкіше.
Новый раздел.
Вы открыли новый раздел.
Ты же воздушным гимнастом, знаешь, как эти модные? Сейчас в конце занятия главное распутать.
Дай правую руку.
Цікавий нюанс в історії Лєри, що вона поза камерою десь сказала: я не хочу, щоб мене якось героїзували, що вона така молодець, вона залишилася біля чоловіка-ветерана зі складними пораненнями. Я думаю, що це просто історія про любов і про відповідальність.
А чого ви не займаєтесь?
А?
А чого ви не займаєтесь?
Ми дивимося за технікою, чи правильно виконує.
Історія Іллі, вона трошки в іншому. В нього ампутована нога, пошкоджене обличчя, але він бачить. Тут більше історія була саме про підтримку ветеранів, з якими він проходить реабілітацію в центрі. Я день провела, майже день з Іллею і з іншими ветеранами. Це там 10 чорних жартів за хвилину. Мені здається, що це просто якийсь їхній вже lifestyle. Інколи, можливо, це захисна реакція, що вони самі з цього пожартують, а не хтось. Але загалом мені здається, що це допомагає їм триматися.
Ми собі в вільному
Щось я ручки роздав, у нас
Ляна взяла ручки, дофіга ручок. І це, Да, слава Богу, що є.
Але це не зараз Хай краще ножки не буде, ніж ручки.
Одна з головних цілей, чому ми робили цей матеріал, показати і нагадати нашому суспільству, що в нас на той момент уже після майже року війни є дуже багато ветеранів з пораненнями, і суспільству треба звикнути, що частина з нас тепер виглядає так. А ці люди пішли захищати нас з вами, захищати цивільних. Вони віддали частину свого здоров'я за це. І як мінімум те, що ми можемо зробити, це нормально реагувати.
От мені найбільше заходить, коли там просто або кажуть там дякую, або подобається взагалі от прям топовий жест, або там кивок головою, там, знаєте, типу як якийсь знак подяки, пошани. Або так ще прикладають руку до серця і теж такий кивок головою, і це, мені здається, прям топчик.
Те, що залишилося за кадром, але я не завжди це запам'ятаю. Сергій в кінці нашої розмови сказав: Україна була того варта. В сенсі, що всі травми, які він отримав, він розуміє, що це було недаремно. І це от прям мене тоді дуже так. Я навіть не знала, що йому сказати у відповідь. Тобто це було дуже сильно. Ілля купив квартиру в Одесі. Прям каже, що там з тої квартири видно море. І він дуже кайфує від цього. Сергій з Лерою поїхали на реабілітацію до Сполучених Штатів. Вони там ще знайшли одного лікаря, який каже, я вам не обіцяю, прям, що це спрацює, але краще спробувати. Це операція на оці, тому поки що вони от чекають на цю операцію. А, і ще там ми би спілкувалися з Сергієм, і в них є з Лєрою певний план, але то вже вони самі розкажуть далі.
Я тебе дуже рада бачити.
Навзаєм, навзаєм.
Розкажи трошки, людям буде цікаво дізнатися, як змінилося твоє життя, ваше життя за останніх, напевно, півроку.
За останні півроку, в принципі, не так багато змінилося, бо це лікування довготривале, деякі операції вимагають пауз. Наприклад, ось на обличчі мені потрібно було чекати півроку до наступної операції. Одна з наших умов поїздки сюди було те, що нам дадуть час займатися пошуком лікаря, який може з оком допомогти. Бо в Україні цю операцію, яка мені потрібна, не роблять.
Слухай, я, щоб не забула запитати, чи показувала тобі Лєра, чи казала, яка велика кількість людей подивилася твою і Іллі історію, і скільки коментарів підтримки було написано?
Так, я бачу, я і сам слідкував.
А як тобі самому готовий матеріал? Як він тобі <laughs> зайшло чи не зайшло?
Мені дуже сподобалось. Це був найкращий матеріал з всіх інтерв'ю, що я давав. Ось, мені дуже сподобалося. Воно дуже на позитивній ноті.
Клас, я дуже рада, бо я хотіла, щоб люди тебе побачили таким, яким я тебе зустріла, і щоб вони зрозуміли весь цей твій характер і натуру, тому я дуже тішуся. Розкажи трошки зараз про ваше ще перебування в Штатах. Я так розумію, що ти ж з дружиною туди поїхав. Взагалі, як проходить ваше життя там?
Ось Лєра, ну як звичайно, постійно коло мене, готує для мене сніданок, вечерю, обідаємо в клініці зазвичай. Ось навіть були моменти, коли групи виїжджали і волонтери нас не годували в обід в клініці, і Лєра готувала на всіх нас обіди. Зазвичай це 12 чоловік там в середньому. Зазвичай я намагаюся дати їй трошки часу на відпочинок, бо вона за останній рік, ну, кожен день біля мене, і це дуже складно морально. Деколи залишаю її, наприклад, в апартаментах тут, а сам їду, ну, в клініку.
Розкажи ще трошки, які в тебе плани на найближчий час, доколи ти плануєш бути в Штатах, і яка от програма максимум, яку ти собі хотів би, щоб вона втілилась?
Взагалі плани великі, бо я думаю, що до вступу у вищий навчальний заклад. Я ж 18 років я пішов з університету і так в нього і не повернувся. Пішов воювати. Але для того, щоб вести конспекти і якось читати, перечитувати те, що я написав, мені треба вивчити шрифт Брайля. А якщо прям далекі плани, то все ж таки задумаємось про дітей, але спочатку треба якось забезпечити себе і тим паче забезпечити дитину, якщо вона буде.
Да, Даша?
Вітаю вас!
Взаимно.
Ви в Києві сьогодні?
Да, мы в Киеве, мы никуда. У нас была только одна поездка за этот год на Фарерские острова, и все.
Що ви відчували, коли там були, коли ви побачили всю ту красу?
Там просто великолепие. Я поняла, почему он очень стремился переехать туда, и его просьбу, ну, Прах развеять там, это просто, знаете, это великолепие, великолепие природы. Такое впечатление, ощущение было, что там живет вечность, понимаете? Вот эти скалы, земли, холмы. Но потрясающее впечатление, а люди какие там. Когда вышел репортаж на местном телевидении о нас, когда мы шли по городу, люди останавливали машины, просто останавливали машины и выходили и выражали нам свое соболезнование.
Чи плануєте ви колись ще поїхати на Фарерські острови?
Да. Да. Теперь там наша частичка. Вот. Туда хочется возвращаться, да.
Пані Людмило, я вам дуже вдячна за те, що ви дозволили нам пережити цю історію разом з вами і що поділилися, відкрилися нам.
Спасибо вам большое. Конечно, если бы не ваша помощь, нам бы было очень сложно. Спасибо огромное. Спасибо. До свидания.
До побачення, дякую вам.
Короче, тип не может остановиться уже второй час. Не знаю, что с ним делать, короче. Просто вот, ну, все, кадет хорош, там уже.
Треба мотор виключити, чуєте?
ДВ, ну тупо.
Та все, то вже руки самі.
Все, вот, беріть пример, хлопці.
Ми з ним підтримуємо зв'язок, списуємося, дружимо в інстаграмі. На жаль, не бачилися після. З Кабаном бачився. Кабану ми передавали маскувальну сітку. Моя колега Настя Іванців десь її знайшла. Ці військові тримали позиції, продовжують тримати на південь від Бахмута. Це там буквально там кілометрів, можливо, 10 від сили до самого міста.